тридцять першого липня росіяни здійснили ракетний обстріл Кривого Рогу. Там ворог двома ракетами вгатив по навчальному закладу та житловому будинку. Ця атака забрала життя шістьох людей. Загальна кількість постраждалих внаслідок влучання ракет – вісімдесят дві особи. Наразі в одній із криворізьких лікарень знаходяться одинадцять поранених. Більше про їх стан далі у матеріалі.
Ну да.
Наприкінці тижня обіцяють виписати з лікарні. сорокадвохрічний Максим згадує, під час першого прильоту по навчальному закладу перебував в двадцяти метрах від вибуху. Чоловіку надали першу допомогу небайдужі люди та волонтери. Потім викликали швидку.
В ногу попал осколок. Ну, потом начали текать. Там вторая ракета. Ну, вторая, куда она в дом там, я без понятия, не знаю уже. Ну, первую помощь нам оказала женщина, перемотали ногу. Ну, потом пришли на место, где там уже развалины эти все, то там уже волонтеры перемот... ну, турникет наложили. Ну, вызвали скорую, ну, привезли сюда.
За словами медиків, наразі життю постраждалих нічого не загрожує. Проте один з лікарів зазначає, ще одинадцять поранених лікуються стаціонарно.
На сегодня у нас э, стационарно лечится одиннадцать человек. Все они средней тяжести. Да, действительно, поначалу было три в тяжелом состоянии. Через сутки мы их стабилизировали, они перешли в категорию средней тяжести. Ну, продолжают у нас лечиться. Травмы одни, взрывные. Это, как правило, ранения осколками стекла, э, конструкции зданий, где они находились, либо были возле них, металлические осколки, осколки бетона.
Загалом у місті після ракетного обстрілу тридцять першого липня налічується вісімдесят два постраждалих, зазначає начальник Криворізької ер ве а. Російський теракт завдав суттєвих пошкоджень і житловому сектору міста. Євген Ситниченко звітує, наразі вже складено півсотні актів щодо відшкодування завданих збитків від ворожого обстрілу.
Також продовжується подворовий обхід. Зараз на цьому будинку проводиться експертиза щодо можливої подальшої якої частини більшої чи меншої, щоб люди повернулися до житла. Також Де Ес Ен Ес вчора відпрацювали, дали можливість людям зайти до тих квартир, які в аварійному стані, забрати свої цінні речі і всі необхідні документи.
Наразі, за словами Євгена Ситниченко, в частину житлового будинку, який постраждав, вже подається вода та світло, тож його мешканці починають повертатися додому. Максим Фанді, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.